Гей, хлопці, сурми трублять, до бою клич. Час нам єднати сили в темну ніч. Мати у нас єдина, рідна наша Україна. Встанем, браття, всі за неї, всі на Січ. Гей, хлопці, тулумбаси б'ють в похід. Ворог не спинить часу, з нами світ. Що нам сталеві лати, з нами правда й Божа мати. Встаньмо, браття, не зганьбімо славний рід. Гей, на Січ, гей, на Січ, соколи, боронити гори й доли, побратима клич. На світанку козаки задзвеніли шабельками, нумо, браття, всі за нами, всі на Січ.
Всім вітання, любі друзі, всім вітання. Буду їхати до міста. Вийшла трошки вам зняти. Погода в нас змінилась. Така сьогодні можна працювати, знаєте. Але я маю їхати до міста, бо треба відправити мені жінкам посилочки. Машину чоловік вигнав, іду, копаємо чесник. Іду покажу, чоловік копає чесник. Не дуже важний, але є. Слава Богу, що є. Показую вам тут, що сьогодні копав, а тут показую, що вже підсох. Зараз, зараз. От, підсихав. Треба буде його, ой, вибачте, збирати, перебирати і в'язати по в'язках. Ну, ми тут всі літні кухні, ну, не закінчені, тут розкладаємо, щоб тут просихав трохи. Ну і будемо в'язати в'язки. Ті дрібніші вже виходять сюди, всі вибігають. Ну, видите, як всі діляться. Ці зразу окремо діляться, а ті собі там. <laughs> Але ночують разом, не кусаються, просто так собі діляться і все. А ці вже справжні кури, ще чуть-чуть і будуть. Ну, ну. Бачите, маємо вже помідори. Маємо вже помідори. Ну, червоних нема, але що зелені не файні. Ви видите, як цього року не файно. Ну, не файно, ми вже давно помідори їмо. А тут ще вони лишень цвітуть і щось вже якісь помідорки, ну не файно. Ну, але що, цей рік такий. Нічого, все добре. Купимо собі з'їсти. Ми скільки закриваємо і мало що хто їсть. У мене лише Вікуся любить, то я її хіба відвезу там до Польщі якусь баночку, дві, бо Син не дуже. Ну, хіба що ще до Італії часом. Рідко я передаю посилки, рідко. Вони все кажуть, що вони мають. Вони мають, мають, то рідко. Купимо, як не будемо мати. На пару баночок то купимо. Бараболю треба подивитися, чи вона є, чи її нема. Жуки по кропиву, я не знаю, чи вона є. Не пробувала ще. Ще не пробувала. І бур'янів таких нема, але є трохи бур'яни на фасолях. Ну, трохи є на фасолях. Ну, та нічого. Та нічого. Курузи підносяться, видите, як курузи файно підносяться. Зелені, як рута. Добре, добре, покажу вам ще чесник. <laughs> Жінка пішла за парасолем. Ай, так балакає, так балакає.
Та гірше маю, ну.
<laughs> Молодець. Аво, аво. Це вже тут, як тут. Аво, що ти ще не виспав? Не виспався, <laughs> що ти позіваєш? А, Тімка, видите, чесник. Чесник легко копається, але чесник паскудний. Нема такого, щоб був. Не гнилого нема, ні? Гнилого нема, але дрібний. Дрібний, ні? Дрібний.
Там на горі був ліпше.
Там кращий був на горі. Ну, видите, каже чоловік, що там на горі був кращий. Тут дрібний. Ну, нічого, щось висадимо. Висадимо по тому, а найкращий то продамо, виберемо. А нам що? Так і буде. Дрібний, ну дрібний. Може, треба було більше підживляти? Не знаю.
Ай.
Га? Не знаю. Ну, як є. Цибуля є файна, правда?
Ну то цибуля є цього року. Все.
Цибуля цього року фест є. Або вона, видиш, що вона вже вилягає.
Ну.
Вилягає, треба буде її. Ну, ні, ще не зараз, але треба.
За 2 тижні три.
Що-що?
За 2-3 тижні повинно.
Ну, і треба буде її вже вибрати, цю цибулю. А так, чесник. Ну, нічого.
За 2 тижні.
То, що маємо. То, що маємо, то слава Богу. Дощ мрачить, дощ накрапає. Дощ накрапає, але, може, ти встигнеш ще викопати.
Може, ти.
Ну, та встигнеш. Добре, пішла я, бо я маю з тими посилками розібратися. Треба буде, знаєш, що робити? Чекайте, я той. Треба буде ходити, пройтись і той рядок червоного бурачка прорідити, так, знаєш, і кидати птиці. Прорідити, лишити його, щоб був файний. А кидати птиці. Це якесь таке, видите, ця морква якась в нас і сина є, і жовта, і якесь насіння вже насівається. То все, де насіння, то все треба повимикувати, бо воно не здало. Угу. Бо воно все не здало. Але земля м'яка, слава Богу, слава Богу. Передають ніби надальше на дощ. Ну, не знаю, як буде. Видите, то захмарно, то вже виходить, хмарки розсуваються <laughs> і вже, може, буде сонце. Але морочить дощ. Морочить дощ. <laughs> Дощик, дощик є. Мрачить дощик, мрачить, не морочить, мрачить.
Йду я, бо маю ще роботу, маю ще запакувати трошки і їхати. Знаєте, ну, отако, така робота. Не знаю, чи мої мальви відійшли. Може, відійдуть ті мальви там вдалині. Може, відійдуть, листі то пов'яло. Ну, а знаєте, я не знаю, чи то їх взяти. І шкода мені їх обрізати. І шкода мені їх обрізати. Ну, і не знаю, що робити. І не знаю, що робити. Бачите, яка красота? О, тут ще одна росила. Ось така красота. Їду вже до міста. Парить, припарує страшенно. Певне, буде дощ. Певне, що буде дощ. Це катастрофа. А як парить, аж дихнути нема чим. Але їду. Їду, бо мені треба попробувати, чи заведеся ця машина, чи не заведеся. Ой, Боже мій. Ой. Знаєте, сідаю і як квочка сі мушу потлумитися в тій машині. Ой. Всім вітання, мої солодкі, всім вітання. Ой, ну душно страшенно, ну страшенно душно. Відкрию вікно, чим той кондиціонер маю. Хотіла би піти на кріслі своїм зробити масаж, бо щось мене так ніби мене щось треба, <laughs> бракує. Але не маю коли, не маю коли. У нас світла не стало вже години, певне, за три. За три. Не стало світла. Я надіюсь, що буде, можливо, щось роблять там десь на ресі. Чи де роблять, може, щось і зламало, може, щось і стало, хто його знає що. Але світла немає. Їду за дочкою, бо маю трошки так багатенько куди, що я зробила? Багатенько куди зайти. Знаєте, що я скажу? Це я сама до себе балакаю, не включилася, я сама до себе балакаю. Що то того нема? Ну, та є, але не так все докладно, знаєте, щоб от і то всюди, причому, що було. Загнав машину, чи там, що би там не було, мотоциклі, машину, ну, що би не було. Поставили там на той комп'ютер, сказали все, що де є до грама, зробили, заплатив гроші, все, спокій. Ні, так само і з людьми, так само і з людьми. Усі обмацувати, обмацувати, думати, вгадувати, пробувати. За ким щось знайдуть, що щось там таке, щось там є. Я маю на увазі за все, не лише за одну машину, за все. Так є. Так воно є.
Чорніє, ячмінь, напевно, чорніє. Дощ пішов, ще не зібрали і щось чорніє, вроді би. Угу. Да, напевно, що так, бо щось такий темний. Доїжджай до дочки. Я вже є коло неї. Вона лише то, що з міста приїхала. Так само, лише то, що приїхала вона з міста. Ну, так само змучена. Вимучена, вона їздила по справах. Купила собі я. А що купила? Купила купальник і везу назад. Не підходить на мене. Не підходить. Прищіплюся. Прищіплюся. Везу назад не за того, що віддати, а за того, що поміняю. На щось великоватий на мене. От великоватий. Кого? Де та та? Де та та та? Вона не чує? Може, чує. Може, чує. Йде, вибігає. Вибігає, вибігає. Змучена, змучена. О, біжить, бідна, бігом, біжить, бідна, бігом. <laughs> Все, мої хороші, я вже приїхала на пошту. Дочку висадила. Думала, вона зі мною піде на пошту, а вона не піде, їй треба було в друге місце. Буду я сама. Ну нічого, нічого. Потім її, можливо, її заберу. Не знаю, не знаю. Чекайте, я ключ поставила в кишеню. О, забудь, де ключ поставила. <laughs> Ой, такого багато на голові. Катастрофа. Добре, іду відправляти ті посилки. Знаєте, ледве всі на тій пошті розібрала. Ледве всі розібрала. Катастрофа. Катастрофа вийшла трошки була у мене. Такий казус. Але нічого, я розібралась. Я упріла страшенно, упріла страшенно. Їду на малий базар, їду за сестрою. Ну і там і ще треба мені Приватбанк. І треба мені, чоловік надавав мені як в золості ще. Я так не люблю, як то він мені дає, то усіх, то все, то купи, то купи, то купи, то купи, то купи. Це страшне. Мене так зло бере на це все. Він думає, що такого поїхала, машина не грає. А він думає, поїхала, стала де хоче, купила, закрила. Би я йому дала наказ хоч одну річ купити, то він би. Ой, не знаю, не знаю. Зможу я купити, не зможу я купити щось. Зможу, зможу. А не зможу, то так і буде.
Так і буде, а що я зроблю? А що я зроблю? Пріла, душно, парно. І ще й таке непорозуміння в мене вийшло. Новий хлопчина на пошті, знаєте, на тій пошті, позбирав ті посилки, щось там чеки не зіграли, щось там. Добре, що я так додумала і я розібралася з тим. А так би ніяк, ні. Сама би собі наробила шкоди. Вже йдуть жнива, вже молотять нас, вже молотять. Красота, красота. Як я люблю цю пору, як же я цю пору люблю. Бачите, як гарно. Я ж говорити не можу, лише любуюся, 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 дивлюся. А запах, а запах який. Це треба тим жити, щоб відчути, який то запах, коли йдуть жнива і молочення. Я не знаю, ячмінь молотять, чи що то молотять, то не знаю. Але то треба то знати той запах. Але пахне, але пахне. Красота, красота, мої хороші, красота. Йду до машини. Вийшла я аж на берег осипу, щоб показати вам, що вже молотять, що йдуть повним ходом на жнива. Повним ходом йдуть жнива. 3 години не було світла, певне, що, ну, коротше, довгенько, десь від 11-ї. І я перша їхала, то не, десь ще не було 11-ї, світла не було. І я їхала, і так світла так і не було світла. Знаєш, то довгенько не було. Ой. Та тако, знаєш, до обіду ніби парило. Зараз не парить, зараз страшенно гріє.
Гріє, дуже так пече, просто на сонці так пече, що неможливо.
І вітер, і піт, так, страшенно. Страшенно. А до обіду то так парило, що Василь копав часник, то казав, ледве витримав. Ледве витримав.
Та то страшне.
Так. Страшне щось робить, а?
Я вчора вмивала, але а що буде, то буде. Щось прийметься, щось не прийметься, вже я не буду насаджувати, то вже коли нема коли насаджувати.
То на коли вже тут насаджувати?
То вже на коли, вже що буде, то буде. Кілько буде, то буде. Дивлюся, в Оксани Басарабової так само промежутками нема тютюну такого. То
А тобі треба ставати коло магазину, бо я стану коло магазину.
я стану, бо я теж хліба візьму.
А я хліба, батарейки, хліб, батарейки, сіль, Коротше, багато чого. <laughs> Туалетний папір він заказав мені. <laughs> Все, що він мені заказав, це все маю взяти.
Василь.
Я з сестрою їду, так. От в мене там ззаді є сестра, зараз вам покажу. Дочка їхала тут спереду, вийшла дочка вдома і сестра їде. Окуляри за пазуху. Хто так кладе ще? Хто ще так робить? Гроші, окуляри, кошельок. Хто ще так кладе? Все, я не лише то, що я можу. <laughs> Я можу робочі рукавиці запхати, нема де кишені, запхала тако. Навіть такі гумові рукавиці. Ти так не робиш?
Роблю. Я можу так запхати, що не пам'ятати і ходити, і ходити.
І я так, а потім маца, воно за пазуху. <laughs> Стоїмо коло магазину. Стоїмо коло магазину, возьму хліба, возьму того, що маю взяти. Привітайся з людьми, якщо тебе видять.
Добрий день всім.
Шановне панство.
Шановне панство, як той каже, там теж такий блогер, той каже, він також вітається.
Голосніше говори.
Він також вітається. Добрий день, шановне панство.
Ну, а як же, пане і панове, пані і панове.
Так, пані і панове.
Пані і панове, файно, мені так всі подобається, як він. Я давненько того хлопченка не виджу в Тіктокові, що він так все, пані і панове, він такий увічливий хлопчина. Добре, йдемо в магазин, потім ще щось скажу вам. <laughs> Ой, дивись, тут таке, вертаюся назад до дочки. Сестра пішла в магазин, а дочка тільки що подзвонила, що її треба машина. Бо там її не грає щось, її не грає, її треба. І їду я назад. І їду я назад. Отак. Отак. Таке може бути. Зараз. А вона мене зараз привезе. Сюди. Ой, ой. Ай-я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 й. Амурські волни. Амурські волни. Боже. Це треба було, ну, треба було, щоб 5 хвилин скоріше її зателефонували і було б все грало. Ні. Закон подлості, ні. Так може бути. Так може бути. Але нічого, тут 4 хвилини. Ай, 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 ай. Якби по асфальті, то було б швидше. Знаєте, таке пекло, що інакше не можу. Обстригаю трохи квітки. Треба обстригти, попідв'язувати. Чоловік в'яже ті, як це називають, ті гортензії. Зараз змию там, бо ті гортензії полягли чисто на землю. Ті троянди вже чисто такі сухі. То все треба обрізати, все треба зробити. А вдень не було коли і не мала як, взяла тачки і буду тут помалу обрізати.
Буду помалу обрізати, бо нині так само такого було роботи, якоїсь ціла хмара від рані, пакувала ті посилки. А так відправила, а так що, а так сюди, туди вертілася, крутилася. Ужас один який. Ужас один. Видите, той інжир пускає з долини. Я і не виділа. То обрізала, а він пускає з долини той інжир. Ну, то не пускає. Ой. Отакі хащі. Тут ці далі вовки замножуться у нас в тих хащах. Певно, що так. Ага, такі хащі. Ой. Добре, добре, мої хороші, я буду робити, а ви залишайтесь здоровими, будьте щасливими, всього вам доброго. Бережіть себе і свою родину. І всім до зустрічі, мої дорогі, всім до зустрічі, всім до завтра. Можливо, завтра буде кращий день для нас, всіх, для мене і для вас. І все розляглося, треба його в'язати. Але хто ж його годен підв'язати? Та тут хмара, хмара гілля і хмара того всього, щоб його зв'язати докупи. Не знаю, не знаю, подивимося. Отак, отак. Роботи багато, але щось зробиш, щось не зробиш, і так буде. Добре, добре. На тому буде все.